Французький флот зустрічає особливого гостя. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг прибув на міжнародні військові навчання із протидії підводним човнам, які відбуваються в Норвезькому морі. Після нещодавніх навчань у Східній Європі німецький міністр закордонних справ вже звинуватив Північно-Атлантичний альянс у розпалюванні війни. Але Столтенберг наполягає, що подібні навчання – це необхідність.
We have seen a more assertive Russia, which has tripled defense spending since 2000, which has acquired new and more modern capabilities, and which has been willing to use military force against an independent country, Ukraine.
Ми бачимо, що Росія стає дедалі агресивнішою. Порівняно з 2000 роком вона втричі збільшила військовий бюджет, модернізувала армію і була готова використовувати збройні сили проти незалежної держави України.
У морських навчаннях беруть участь 13 кораблів із 8 країн НАТО. Першого ж дня швидкісні катери тренуються знаходити, перехоплювати і переслідувати підводні човни умовного противника у Тронхеймсфьорді.
We have to detect a submarine from a ship, detect a submarine from a helicopter or from a patrol aircraft, and we will try to improve our skills in all underwater detection.
Ми маємо виявляти підводні човни з кораблів, з гелікоптерів і літаків. Сьогодні ми підвищуємо свої навички.
Десятиденні навчання відбуватимуться у міжнародних водах. Командири говорять, що не здивуються, якщо російські військові заважатимуть тренуванням. У квітні російські бомбардувальники пролетіли занадто близько до американського військового корабля «Дональд Кук». Інцидент стався у Балтійському морі.
What I see with the Russians is a set of behavior that I think makes us uncomfortable, because the way the Russians are deploying their submarine assets and their surface assets, they're just starting to get away just a little bit too much.
Своєю поведінкою росіяни намагаються ускладнити нам життя. Для цього вони використовують і підводні човни, і наземні війська. Їхні дії вже переходять певну межу, і це може стати причиною нещасних випадків.
And my great concern about that is it's an opportunity for misadventure.
Раніше віце-адмірал Джонстон заявляв, що активність російських підводних човнів в Північній Атлантиці досягла або навіть перевершує рівень холодної війни. З обох боків говорять про небажання повертатися в минуле, але командири НАТО наполягають, в умовах агресивної Росії військовий флот має бути наготові.